Вітаю, друзі! Продається чудова квартира-студія площею 42 метри квадратних в ЖК River Town. ЖК знаходиться на Павлівці, це буквально 10-15 хвилин пішки до метро Наукова або Ботсад. Квартира знаходиться на третьому поверсі 12-поверхового будинку. В цьому ЖК закритий двір, омосистема та індивідуальне газове опалення. Ось така кухня. В кухні знаходиться газовий лічильник, ось він. Так. Знаходиться котел газовий. Ви можете його вмикати, вимикати опалення, коли вам захочеться. Пральна машина, духова шафа і холодильник. Так, це ми в гостинній. Диван, телевізор, ліжко. Це така спальня, окрема така зона. Тут ще ось місце для того, щоб зберігати постільну білизну. Так. І на лоджію така обідня зона знаходиться. Ось така чудова квартира площею 42 метри квадратних.